Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Хочу з вами одразу, знаєте, підняти ту тему, яка зараз вже шириться телеграм-каналами, це питання визнання території. Звісно, ми з вами поговоримо і щодо інших важливих питань, які стосуються безпосередньо військового характеру, але це питання дуже-дуже складно обійти стороною. От як пише Вашингтон Пост, знову ж таки, з посиланням на якісь там джерела, що Сполучені Штати запропонують офіційно визнати Крим, завтра запропонують, частиною Росії і заморозити поточну лінію фронту в рамках можливої мирної угоди. Ну, здається так, що Трампу все одно, як саме закінчити війну, аби закінчити. За наш рахунок, за чийсь інший, неважливо. Виходить так, що за наш рахунок. І е, в цій логіці Трампа така новина виглядає достатньо реалістичною. І мені б цікаво було почути вашу думку з цього приводу.
Нам треба розуміти, ну, по-перше, позбавитись від ілюзій, що взагалі ми і наша країна комусь іще в цьому світі потрібна. Трампу, Байдену, будь-якій іншій адміністрації Сполучених Штатів. І тут не треба думати, що є хтось, і хто, кого можна назвати саме другом, якому би важливо було би, чи Україна буде чи до Дніпра, чи по Дніпру, чи буде під Росією там Донецька область, чи буде вона під Україною. Тобто, в принципі, з Вашингтона насправді байдуже. І отже, питання саме нашої влади і її сильних переговорних позицій, щоб відстоювати, в тому числі і наш суверенітет, ну і, звичайно ж, чим, чим більшу підтримку матиме влада від свого народу, тим, відповідно, буде більше сильніша її переговорна позиція на будь-яких перемовинах. Ну, а стосовно е, різноманітних умов, е, про те, що щось е, буде там визнаватися, то ми почули досить чітко президент, е, позицію президента України Володимира Зеленського. Е, ми е, почули про те, що ніякого розміну територіями не буде з росіянами. І отже, е, звичайно ж, всі ці перемовини, вони будуть супроводжуватися різноманітними вкидами. І, до речі, і вкидами з боку росіян, і з боку американців, як не парадоксально, тому що дуже часто їхні інтереси можуть просто-напросто збігатися. Тобто я, звичайно, не говорю про американський народ, але я говорю про певні групи політичного або воєнно-політичного впливу, в тому ж таки Вашингтоні. І, отже, наше, ну, наш єдиний спосіб дії в цьому випадку – це уважно все ж таки слухати офіційні повідомлення від нашої влади, від нашого військового, військового і політичного керівництва, і вже, відповідно, бути готовим до тих чи інших рішень згідно цих повідомлень. А те, що будуть промацувати інформаційний простір, буде ще дуже багато про те, що, мовляв, віддайте п'ять областей, віддайте Крим і тому подібні речі. Ну, це вже було. І росіяни це вже вкидають з двадцять другого року. Просто під тему перемовин, звісно ж, звісно ж, різні сторони, ну і росіяни дійсно є майстрами в цих всіх інформаційних операціях, вони намагаються спровокувати деякі настрої, вони намагаються, як то кажуть, качати ситуацію. А наше ж завдання трошки холодніше, тверезіше до цього ставитися. Ну, але і з американської сторони може бути так само, тому що, звичайно ж, заяви про те, що, мовляв, Америка вийде, якщо щось піде не так, це можуть бути такими попередніми заявами, як і ось такі подібні меседжі про те, що, мовляв, є якісь неприйнятні умови, які буцімто Україна не готова підтримати, і тому, мовляв, в перспективі Америка може вийти з цих перемовин. Ні. Це все, звичайно ж, такі, так би мовити, інформаційний супровід конкретних дипломатичних або ж військово-дипломатичних операцій.
Угу.
І ні в якому разі від позиції України про те, що хтось десь не, не прийшов в тому чи іншому костюмі, не погодився з тією чи іншою умовою, і через це інша сторона просто гордо йде з перемовин з гордо піднятою головою, такого не буває. Є позиція України, є ну, наша, наша дія, наша боротьба. І от ця боротьба є і фактором, в тому числі для будь-яких перемовин і на найвищому рівні.
До речі, от зараз Верховна Рада України в телеграм-каналі пише, що Зеленський готовий зустрітись з Трампом під час його візиту до Ватикану. А це, ця зустріч, вона взагалі може на щось вплинути? І, ну, якого формату? Зустріч просто, е, я не знаю, п'ять хвилин поспілкувались десь, е, це ж навіть ні на що не вплине.
Хто зна, тому що кожна така зустріч і взагалі навіть е, інформаційна, як би сказати, інформаційне повідомлення про готовність однієї сторони, тобто про ініціативу з боку е, від однієї сторони, це означає, що інша сторона потребує е, якось реагувати на такі ініціативи. Ну от ми почули про те, що, мовляв, російська сторона е, раз і в одноосібному порядку висловила таку ініціативу, е, якого там, е, якогось чергового перемир'я або якихось перемовин і так далі. І вже ми повинні реагувати на такі ініціативи російської сторони для того, щоб ми, зрештою, були в конструктивній позиції, а бажано іще й перекинути ось цей е, м'яч на поле, е, на, на поле супротивника. Отже, самим, самою ініціативою таких перемовин, те, що ці перемовини, що така ініціатива була оголошена в публічний спосіб, І, звичайно ж, ну, взагалі, підготовкою будь-яких перемовин українська сторона показує, що навіть, ну, здавалося би, те, що говорять американці, що, мовляв, ми в слабкій позиції, так, можливо, ми в слабкій, але ми навіть з цієї, здавалося би, слабкої позиції будемо проявляти ініціативу і будемо нав'язувати свою гру. Отже, всіх деталей цих перемовин ми не знаємо, але загалом навіть ініціатива перемовин – це завжди є сильний хід, який змушує вже іншу сторону е, вживати певних дій, якось реагувати, якось відповідати на е, українські ініціативи. І, можливо, можливо, є певні речі, про які американці не хотіли би десь говорити, можливо, вони ухиляються від відповіді. І от таким чином е, на найвищому рівні, на рівні президента України, саме Україна змушує американців давати відповідь і е, реагувати.
Угу. От знову ж таки, ми з вами почали говорити, і тут, тут несеться дуже багато різних новин. Зокрема, наш президент зараз е, говорить, виступає, і його вже тези е, оформлюють, і вони є в новинній стрічці. Одна з яких привернула е, увагу, е, лунає вона так: після припинення вогню Україна готова до переговорів з Р Ф в будь-якому форматі. Е, я згадую тут недавню заяву Пєскова, який знову підкреслює е, типу перепони, які є юридичні в Україні для ведення цих переговорів. Очевидно, для них це принципове питання. Е, можливо, показати, що ось ми, е, як вони люблять, прогнули, е, або ще якось це преподнести в такому, в такому варіанті. Але з цієї теми вони, ну, не злазять. Навіть е, вже Трамп прийшов, і навіть він їх так скеровує, але їм все одно це дуже потрібно. Е, тож два питання. Оця е, юридична перепона, про яку вони кажуть, вона буде грати роль у випадку, якщо дійсно от, припиниться вогонь, і, як сказав наш президент, що ми готові говорити, то чи стане це, ця перепона, про яку вони кажуть, дійсно проблемою для нас? І друге питання, яке стосується взагалі принципу припинення вогню, а потім е, розмови. Е, це виграшний для нас принцип?
Ну, от, бачите, ви чудово пов'язали ці два питання і якраз фактично озвучили стратегію України. Ну, отже, дорогі мої, так зупиніться, припиніть ваші, всі ці ваші обстріли, ваші наступальні операції, і ми сядемо з вами розмовляти. А це вже апеляція до самих американців, що, ну, це ж, це ж Трамп, це ж ти хотів перемовин, ну то Україна готова. Сідаймо і говоримо. Ну, але щоб говорити, потрібно, щоб дві сторони хотіли розмовляти.
А поки що у нас виходить така ситуація, що Росія е, тисне, е, вона воює, а Україна каже, давайте сідати і будемо говорити. І отже, е, тепер американському істеблішменту потрібно пояснити, в тому числі своєму виборцю, а як же так стається, що буцімто росіяни заявляють, що готові говорити, але в той же час яка ж розмова, якщо продовжуються бойові дії. Отже, оце те, що намагається нав'язати Україна, і вона це робить успішно, показує неконструктивність позиції Російської Федерації, поки і фактично нівелює ось ем, цей, ем, цю ініціативу, цю таку нікчемну ініціативу росіян Великоднього перемир'я, коли, ну, фактично так і говориться, що ця, це перемир'я не для того, щоб зупинити війну, а для того, щоб десь кинути кістку президенту Трампу. Отже, головне завдання будь-яких перемовин і фактично будь-якого припинення війни, тобто це якийсь спосіб зупинити, закінчити, е, закінчити бойові дії, воно саме по собі нівелюється. А отже, всі ці ініціативи росіян, як Великоднє перемир'я, вони також, вони також нівельовані неконструктивною позицією е, Москви. І тому заяви речника е, Кремля там Піскова про те, що, мовляв, є якісь юридичні колізії, ну, будьмо чесні, йде юриспруденція, іде диктаторський режим у Кремлі. Е, Україна е, сказала, зробила заяву, готова відповідати за свої слова. Е, тепер е, за вами хід, за вами хід, росіяни.
Угу. Добре, і давайте от повернемося все ж таки, напевно, почнемо навіть з питань військового характеру. Е, Вчора була інформація про літак радіолокаційний СААБ триста сорок шведський, е, про який вже, напевно, всі давно забули, але, направду, я <laughs> пам'ятав і завжди питав наших експертів, коли, де, як, і, на жаль, е, ніхто не міг точно сказати. Дехто говорить, що той літак, який з'явився і проявив себе на нашій території, він міг бути радіолокаційним. Дехто каже, що ні, що це над містом літав український А Н двадцять шість Р Т. Тож, на ваш погляд, де тут правда? І, можливо, це співпадіння, а можливо, ні, тому що такий перемовний процес, і коли на нашій території з'являється таке, така зброя під час цього перемовного процесу, то, напевно, це не випадково, ну, якщо це дійсно була ця зброя.
Е, так, дійсно, ми дуже хочемо, щоб е, нарешті е, цей літак Д Р Л О СААБ, щоб він з'явився вже в нашому повітряному просторі і щоб, ну, дійсно міг бути двадцять шостий Ан, який, ну, в принципі, можна було би сплутати, особливо ми не, тому що ми не маємо офіційних повідомлень. Ну, тобто, в будь-якому разі нам потрібно дочекатися офіційних повідомлень повітряних сил, коли вже вони оголосять про те, що цей літак дальнього радіолокаційного спостереження працює, ну, то точно так само, як було з еф шістнадцять. Але е, пам'ятаємо також, що е, ну, така зброя, вона зазвичай спочатку застосовується, е, тобто певною мірою проходить її обкатка, е, злагодження, тому що так само, як на землі, є різні підрозділи, і вони для того, щоб діяти спільно, повинні пройти певне бойове злагодження, точно так само і в повітрі. Ми ще не працювали з такою технікою, ми насправді ще не знаємо, як поведе ця система зв'язку Лінк шістнадцять. І, ну, дійсно, які спроможності в наших умовах отримують оті еф шістнадцять, які були нам е, передані в досить такому куцому, урізаному варіанті. І, звичайно ж, з Саабом ми розуміємо, що е, наша, наша, наша зона спостереження, вона одразу е, розширюється, тобто ми можемо бачити далі, можемо виявляти російські цілі, тому що е, дотепер саме росіяни мали тотальну перевагу в повітрі саме завдяки радару і саме завдяки своїй далекобійній ракеті. Тобто ми не могли ані бачити їх, ані уразити цією зброєю. Тепер ми і далі не можемо уразити росіян, але вже принаймні ми можемо побачити російські літаки і навіть е, російські ракети, які, ну, якими буде здійснений пуск. Тому дуже важлива ця зброя. І дуже важливо, що це є та компонента повітряної нашої складової оборони, якої нам дуже не вистачає, щоб хоча б досягти паритету. Тобто ми не говоримо про те, що ми зможемо уражати краще російські літаки, ні. Але принаймні ми станемо більш захищеними від росіян і їхньої авіації. Ну, це точно. Хотілося б дуже сподіватися, що це СААБ, але все ж таки давайте дочекаємося офіційних повідомлень.
Так, давайте. Е, і є ще важливі питання, які також рознеслися мережею, і люди непокояться через ці повідомлення. Е, телеграм-канали посилаються на військових Зе Се У, які кажуть, що до дев'ятого травня армія Р Ф планує увійти на територію Дніпропетровської області та закріпити позиції. Е, як ви ставитесь до такої інформації?
Дуже спокійно, і нам треба розуміти, що ну, подібна інформація, це, ну, досить часто вона циркулює, особливо якщо це є неназвані джерела, якісь маловідомі медіа. І, звичайно ж, ми вже, ми, до речі, ми вже місяць спостерігаємо за інформацією досить схожою, що, мовляв, до кордону з Дніпропетровською областю залишається сім кілометрів, тепер п'ять, подекуди чотири, хтось каже шість. От всі ці цифри, вони не мають значення. Адміністративний кордон з Дніпропетровською областю, він також не має значення. Військові взагалі не послуговуються адміністративними картами і е, їхня боротьба ведеться якраз по тій лінії оборони, яка готується не по адмінкартам, а по, так би мовити, <laughs> по висотам, по зручним позиціям, по географічним межам, тобто там по рубежам оборони, яких, ну, на яких доцільніше розташовувати свої підрозділи. І, звичайно ж, тут росіяни, росіяни саме хотіли би перетворити в якийсь вау-ефект, оцей використати в пропагандистських своїх цілях, що, мовляв, вони зайшли на Дніпропетровську область. Але якщо ми переглянемо саме мапу, межу Донецької і Дніпропетровської області, ну це там південніше Покровська, це, звичайно ж, це є та територія, яка, ну, в принципі, нічим не відрізняється, тобто там, там немає ані дороги, ані чогось, щоб можна було б сказати, що це є хоч якесь досягнення. Зайти і зайняти кілька метрів, кілометрів, тобто байдуже чого, це ніяким чином не вплине на фронт бойових дій, ані на позиції ні росіян, ані наші. Тому, в принципі, з воєнної точки зору ця інформація є абсолютно нікчемною.
Угу. Це зрозуміло, дякую за відповідь. І от ще яку, яка інформація привернула мою увагу. Експерт один написав, що на параді дев'ятого травня Росія може показати зброю, яку вона створила з іншими країнами. Ну, про зброю, яку Росія показує, <laughs> це, напевно, окрема тема. Те, що вона показує, не завжди взагалі-то і працює на тому ж самому параді, також є безліч відео, і не завжди ця ж сама зброя приймає участь. Але сумнівів в тому, що росіяни будуть хизуватися навіть тим, чого у них немає, а навіть з, так би мовити, колаборацією з іншими країнами, країнами в цьому питанні, сумнівів немає. І направду, навіть не висміюючи ворога, а говорячи, що дійсно у них щось є, то щось вони показувати дійсно можуть. Але от цікава ваша думка як експерта, чи, ну, очікуєте ви подібну картину?
Дуже очікую, але не з практичної точки зору, а суто, знову ж таки, з оцього пропагандистського, і це вже навіть не пропагандистський ефект, а росіянам, ну, терміново треба будувати коаліцію і втягнути в цю коаліцію, якось невідворотно прив'язати до себе інші країни. І якщо, наприклад, з Північною Кореєю тут усе зрозуміло, ну, тобто це ізоляціоністський режим Чучхе, і який вже системно постачає зброю, вся російська артилерія, вона повністю залежить від північнокорейських складів, їхні інші, їхні гармати, гаубиці, тобто гладкоствольна, реактивна артилерія. Це все стало частиною російської дійсності. От уявімо собі, ми знищили неймовірні радянські і тридцятирічні російські запаси так, що уявити сьогодні російську армію без північно-корейського боєприпасу це вже неможливо.
І отже, тепер росіянам потрібно якось, вони розуміють, що є, в них є лише одна можливість. Тобто оцей парад дев'ятого мая, це їхня побєдобєсія, коли вся увага всього світу і буде прикута до цього параду. Отже, тут вони повинні щось таке показати, щоб показало їхню співпрацю з якоюсь іншою країною. Що це буде? Китай, Іран. Тобто ми можемо лише, звичайно ж, здогадуватися, але я впевнений, що ну, вологі мрії Кремля, звичайно ж, є пока, так гіпотетично показати, наприклад, спільну розробку росіян і іранців, і таким чином, щоб весь світ побачив, що Іран це вже це такий самий партнер Росії, як і ка ен де ер. І отже, ну, що, звичайно ж, як наслідок слугувало би обмеженню або ж повному припиненню взаємодії світу з Іраном. І отже, це фактично би штовхнуло цей Іран в обійми Російської Федерації. Але пригадаємо також і те, що, ну, Іран вітав ще минулого року нас з Днем Незалежності. Він надсилає листи до президента України нашого. Тобто Іран розуміє, що насправді в цьому глобальному протистоянні, а Росія зовсім йому не партнер. І тому Іран би хотів, щоб продовжи, щоб, щоб перемовини з американцями продовжилися, і увага американців якраз була переспрямована з Перської затоки туди, на північ, до Росії. Воюйте з російською нафтою, воюйте взагалі з росіянами. А ми, мовляв, Іран, там новий президент, і, і який усіляко намагається провести перезавантаження своїх стосунків, зокрема з Сполученими Штатами Америки, але також і з рядом європейських країн, зокрема і Францією. Тому Ірану насправді бути, є дуже невигідно бути прив'язаним до Росії, бо в цій грі е, більша Росія завжди задавить е, менший Іран. Е, і, звичайно ж, є складніший, складніший і ризикованіший хід десь показати або злити інформацію про те, що якісь китайські компоненти, тобто таким чином пробувати прив'язати Китай до себе, щоб Китай більше надавав цієї підтримки. Ну, але загалом в таких трюках не зацікавлена жодна інша країна. Тобто Росія на сьогодні є токсичною, і окрім е, Північної Кореї, ну немає в світі, а можливо кількох африканських, е, ну, людоїдських режимів, е, більше просто немає країн, які були б зацікавлені в демонструванні от такої співпраці. Але Москва зробить все, щоб, якщо є, якщо б і була можливість, вони би показали, е, показали саме таку співпрацю, ну, от таких і пропагандистських, і, бачите, військово-політичних цілях. Тому Російська зброя є насправді потужною зброєю, тобто російський військово-промисловий комплекс, він сьогодні розігрітий до максимуму. Всі, кожна європейська країна боїться російської зброї. Немає е, на континенті, е, так би мовити, армії сухопутної, сухопутна складова, якої би зрівнялася би із російською, поза своєю масовістю, жорстокістю. Ну, тобто просто росіяни можуть задавити числом, як вони демонструють це на сході і півдні нашої країни.
Угу.
Е, і тому, насправді, країни бояться цієї російської зброї, але ось ці трюки з е, прив'язкою до себе іншої країни – це виключно е, пропагандистські трюки самої Москви.
Угу. Ну і таке складне, напевно, але коротке питання. Буде вісімдесятиріччя перемоги в Росії, будуть святкувати, вони вже готуються. Путін недавно сказав, знаєте, зчитуючи його риторику, ми не чули подібних фраз. Він сказав, «Побєда буде за нами». Тобто, ну, логічно прив'язуючи так зване С В О к тому, що відбувалося в події Другої світової війни. Ну і, до речі, також сто днів від інавгурації Трампа будуть тридцятого квітня. І знаєте, оце скупчення дат і скупчення подій, воно, ну, хоч не хочеш, воно тебе направляє на думку, що війна може закінчитися, закінчитися в цей діапазон. Питання не для того, аби розслабитися або радіти, а просто суто технічне, бо, бо дійсно цікаво.
Е, може все бути, і е, це є предмет перемовин. Ну, якщо росіяни е, просто-напросто погодяться, е, тобто і припинять е, свої бойові дії, е, ну то, звичайно ж, е, наприклад, уже, уже американці матимуть суттєві важелі тиску і наші європейські партнери, щоб отаких умов було дотримано. Є лише проблема, ну, в тому, в обіцянках самого Путіна. Тобто ми ж чули не лише цю його риторику про те, що, мовляв, як там про побєду, і це можливо бути тому, що Путін готує своє населення до будь-якого закінчення війни, будь-якого з варіантів, який росіяни обов'язково завдяки своїй пропагандистській машині викривлять і покажуть як безперечну перемогу Росії і російської зброї. Тобто там російський народ, він, як то кажуть, йому можна в вуха і в голови залити будь-що. Але чи зацікавлений Путін і його оточення в реальному закінченні бойових дій, якщо вся їхня воєнна машина, ну, фактично на сьогодні розгортається і працює наповну саме задля реалізації літнього наступу.
Угу.
Як бачимо, Україна не посипалась, Україна не пішла ні на які капітуляції і на, на жодні вимоги Москви. А отже, навіть своєму найближчому оточенню Путін зараз не може нічого продати. І тому, звичайно ж, я думаю, що як і, ну, як і всі президенти попередні до Трампа, я думаю, що оцей Ну, цукерково-букетний період між нинішньою адміністрацією і Росією, він закінчиться, коли і Трамп, і вся його адміністрація побачать, що саме Путін є тією причиною, що псує усі, в тому числі передвиборчі президент, обіцянки президента Трампа.
Угу. Пане Сергію, і хотів би запитати вас про потреби Збройних сил, зокрема в людях, питання рекрутингу. Чи могли б ви це прокоментувати?
Так, дійсно, ось це є важлива тема, про яку дійсно нам потрібно нагадувати і нагадувати. Тому що коли ми говоримо про будь-який наступ росіян, він відбудеться саме в тому місці, де в нас не буде достатньої кількості людей. І ми вже навчилися бити їх, ми їх навчилися бити з допомогою ефективної зброї. Але для того, щоб меншістю, меншою армією долати російську більшу армію, для того, щоб боєць е, проводив постійні регулярні е, ротації, і отже, це відбувалось на системному рівні, потрібно, е, потрібні спеціалісти на кожній посаді. І, умовно кажучи, тих десять відсотків бойових посад, які дійсно воюють на передньому краї, вони забезпечені дев'яносто відсотками всієї, всіх інших посад, які, власне кажучи, і налагоджують оту сильну структуру, яка називається Збройні Сили України і ширше Сили оборони України. І тому держава робить від себе все залежне, щоб на, щоб запропонувати всім, хто бажає, всім, хто вагається, саме ті місця, де його навики, його вміння будуть найбільш оцінені і там, де може він бути найбільш реалізований. Тому програма рекрутингу і, звичайно ж, сухопутних, сухопутних військ як найбільшої складової Збройних сил України є на сьогодні пріоритетною. І всі, і президент України, і міністр оборони, і головнокомандувач Олександр Сирський, всі підтримують цю програму і, розуміючи її важливість, звичайно ж, звичайно ж, і ми також маємо усіляко поширювати цю інформацію, щоб кожна родина, кожна сім'я знала про таку можливість, і це є, і це й буде протидією російській пропаганді, які говорять, що, мовляв, що, мовляв, лави Збройних сил наповнюються лише насильницьким способом, лише мобілізацією і, і тому подібне. Тобто поширення інформації про рекрутинг – це єдина на сьогодні реальна протидія російській дезінформації серед українців.
Пане Сергію, спасибі, це було дуже цікаво та дуже інформативно. Я вам дякую, що ви до нас долучилися, і буду чекати наступної зустрічі.
Дякую вам.
Спасибі. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.